Один з видів цибулинних рослин – це незамінний інгредієнт багатьох європейських страв шалот. Як його вирощувати зазвичай не перше, про що думають, але як тільки бачать його ціну на ринку, вирощування шалоту раптово стає куди більш важливим. Сьогодні поговоримо про Allium cepa, раніше відомий як Allium ascalonicum. Ця цибулина утворює велику головку, яка виглядає як звичайний цибулю, поки не знімеш зовнішню шкірку, тоді вона нагадує часник з великими зубчиками. А всередині кожного зубчика знову виявляється цибулю, шар за шаром. М'якше, ніж звичайна цибуля, набагато м'якше часнику і менш схильний викликати неприємний запах з рота, шалот стане легким доповненням до вашого городу. І за набагато меншу ціну, ніж у супермаркеті, ви зможете регулярно використовувати його у своєму раціоні. Короткий довідник по догляду. Назва: шалот, розмножувальна цибуля, ешалот, французький шалот, червоний шалот, сірий шалот, картопляна цибуля, голландський шалот. Наукова назва: Allium cepa aggregatum, Allium ascalonicum, Allium oshanense, Allium cepa var. Термін дозрівання 90-120 днів. Освітлення – повне сонце або півтінь. Полив – принаймні 1 дюйм води на тиждень. Ґрунт – пухкий, добре дренований. Добриво – компост при посадці. Розведена рибна емулія не частіше одного разу на місяць. Шкідники – цибулева муха, трипси. Хвороби – несправжня борошниста роса, шийкова гниль, біла гниль. Все про шалот. Більш м'який смак шалоту робить його відмінним доповненням до кулінарії. Але і сама рослина прекрасна прикраса городу. Вважається, що шалот походить з Південно-Західної або Центральної Азії, звідки швидко поширився в Індію, а потім в Середземномор'ї і решту світу. За легендою, фінікійці розвезли його по різних куточках землі. Як виглядає шалот? У грядці він може нагадувати пучок молодого зеленої цибулі. Але насправді, як і часник, він утворює гроно цибулин з однієї часточки. Над землею видно зелене пір'я. Як і інші цибулинні, шалот може випускати квітконоси, але краще зрізати їх, поки вони молоді, вони їстівні і смачні. Коли приходить час збору врожаю, кінчик квітконоса набуває форму пензлика. Якщо залишити його, він перетвориться на круглу квітку. Але якщо зібрати раніше, отримаєте додатковий урожай. Зелене листя теж можна збирати, вони м'якше, ніж у зеленої цибулі. Я вважаю за краще залишити їх, щоб побачити, коли шалот готовий до збирання, але кілька можна зрізати без шкоди для рослини.
Якщо шалот все ж зацвів, не розраховуйте на насіння, більшість сортів стерильні і не дають схожих насіння. Види шалоту. Хоча всі шалоти ростуть схоже, є різні сорти. Деякі цибулини червонуваті, з червоно-коричневою шкіркою. Інші коричневі або сіруваті. Їх часто називають французькими червоними, французькими сірими або картопляною цибулею, коричневий сорт. Деякі вважають сірі шалоти справжніми, а інші види менш цінними. Французи особливо люблять сірі шалоти для високої кухні. Популярні сорти. Allium Enchantement, французький сірий, м'який, з кремовою текстурою. Allium cepa, французький червоний, поширений в США. Голландський жовтий, картопляна цибуля із золотистою шкіркою. Ambition з фіолетовою м'якотю і червоною шкіркою. Посадка шалота. Так як насіння зазвичай не життєздатні, шалот садять зубчиками, севком. Ці зубчики висушені часточки, готові до посадки. Вони невеликі і легко поміщаються в землю. Зазвичай шалот садять восени, так як він добре росте в прохолодну погоду. Але можна спробувати і весняну посадку у відповідному кліматі можна отримати два врожаї. Найчастіше садять в кінці літа, початку осені. Виберіть грядку з пухким, добре дренованим ґрунтом, багатим органікою. Місце повинно бути сонячним, але допустима легка тінь в найспекотніші години. Садіть зубчики так, щоб кінчик трохи визирав із землі. Ґрунт повинен бути пухким, щоб рослина могла пробитися. Відстань між рослинами близько 6 дюймів, інакше цибулини будуть заважати один одному. Догляд. Тепер, коли ви знаєте, як посадити шалот, давайте розберемося, як за ним доглядати. Сонце і температура. У зонах 4-10 шалот росте легко. Йому потрібно повне сонце. У зонах 9-10 допустима легка тінь в спеку. Осінні посадки можна замульчувати, щоб захистити від холоду. У зонах 9-10 це не обов'язково, але в інших зонах мульча допоможе. Весняні посадки мульчують швидше для утримання вологи. Полив і вологість. Шалот потребує приблизно 1 дюйма води на тиждень. Ґрунт повинен бути рівномірно вологим, але без застою води. Крапельний полив і мульча зменшать частоту поливу, але волога все одно повинна бути доступною для формування цибулин. Ґрунт. Ідеально багата, пухкий ґрунт з органікою. Підійде компост, перепрілий гній, кінський або коровачий, вони утримують вологу. Важка глина не підходить, цибулини не зможуть розвиватися.
Ґрунт повинен бути пухким при посадці. Мульча допоможе боротися з бур'янами, які заважають росту. Оптимальний pH 6,0, 6,8, але шалот витримає невеликі відхилення. Добриво. Основні поживні речовини надходять з підготовленого ґрунту. Якщо органіки досить, додаткова підгодівля не потрібна. Можна раз на місяць використовувати розведену рибну емульсію, але це не обов'язково. Обрізка. Шалот не вимагає обрізки. Можна збирати зелені пір'я для їжі, але не зрізайте більше одного листа з кожного стебла, щоб не послабити рослину. Розмноження. Більшість шалот стерильні, тому насіння не годяться. Кращий спосіб посадка зубчиків – севка. Садіть восени або навесні. Після появи зелені замульчуйте грядку для утримання вологи і захисту від холоду або спеки. Збір та зберігання. Збирання врожаю. Коли шалот готовий до збирання, зелені пір'я починають жовтіти і вилягати. Як тільки вони стануть м'якими і пожовтіє, пора викопувати. Акуратно розпушіть ґрунт навколо цибулин вилами. Вони сидять неглибоко, тому це не займе багато часу. Якщо посаджені на відстані 6 дюймів, можна обробити весь ряд відразу. Струсіть землю з коренів і розкладіть шалот для просушування. Потім помістіть в сітчастий мішок або іншу вентильовану тару і зберігайте в прохолодному темному місці. Під час росту можна збирати зелені пір'я, вони схожі на зелену цибулю. Зберігання. Зберігайте шалот у прохолодному темному місці в сітчастому мішку при кімнатній температурі. Використовувати можна відразу після збору, але важливо, щоб він залишався сухим. Для довгого зберігання можна нарізати і заморозити, карамелізувати і заморозити, висушити або обсмажити для сухого зберігання. Якщо використовували частину цибулини, залишок можна зберігати в холодильнику пару днів. Без шкірки шалот довго не лежить. Проблеми та рішення. Проблеми зростання. Якщо шалот посаджений ближче, ніж 6 дюймів, цибулини не досягнуть повного розміру. Мінімальна відстань 4 дюйми, але краще 6. Бур'яни – серйозна проблема. Вони конкурують за вологу, харчування та простір. Тримайте грядку чистою. Шкідник. Цибулева муха, її личинки прогризають цибулини. В одній цибулині може бути до 50 личинок. Корисні нематоди знищують їх. Краще вносити навесні. Трипси вражають листя і квітконоси. Оприскування маслом німа допоможе.
Хвороба. Несправжня борошниста роса, вологі регіони в групі ризику. Масло німу запобіжить проблему. Шийкова гниль викликається Botrytis allatme. Виявляється при зберіганні, верхівки цибулин починають гнити. Хвороба живе в ґрунті, лікування немає. Чергуйте культури і використовуйте свіжий ґрунт. Біла гниль, гриб Стромайнеа сипивора живе в ґрунті роками. На рослинах з'являється білий наліт з чорними точками. Уражену ґрунт не можна використовувати для цибулинних. Профілактика. Не садіть цибулю на одному місці щороку. Висаджуйте нові культури подалі від заражених ділянок. Дезінфікуйте інструменти. Використовуйте стійкі сорти. Часті питання. Q. Скільки часу потрібно, щоб виростити шалот? А. Після посадки потрібно близько 30 днів прохолодної погоди для вкорінення. Потім зростання займає 60-120 днів, в залежності від сорту. Q. Чи можна виростити шалот з магазинного? А. Так, але є ризик занести шийкову гниль. Безпечніше купити здоровий севок у перевіреного продавця. Q. Чому шалот такий дорогий? В. У США його часто вважають дрібною цибулею, а попит на велику цибулю вищий. Через низький попит пропозиція обмежена, а ціни зростають. Але він вартий зусиль.